За майже 3,5 роки в Німеччині я трошки вивчила психологію різних міграційних служб, а також інстанцій. І ось мої три рекомендації, які я сформулювала з власного досвіду, а також мені допомогла книга Канемана про те, як отримувати позитивні рішення. І перше, приходити в або ранкові години, коли рівень глюкозу після сніданку людини гарний, або приходити після обіду, коли людина не така виснажена, коли людина поїла. І в такому випадку люди схильні в цих таких організаціях приймати для вас позитивні рішення, і вони для вас більш лояльно налаштовані. Попередня рекомендація називалась таймінг, тобто вона означала вибрати правильний момент. Друга рекомендація називається framing. Це означає, як ви будете подавати інформацію. Тобто, замість того, щоб казати, якщо ви мені відмовите, то я втрачу цю роботу, ви кажете позитивно. Тобто обгортка має значення. Ви кажете, якщо ви мені підпишете цей документ, або якщо я отримаю від вас печать в правильні строки, то тоді я не буду залежати більше від допомоги держави і буду сплачувати податки. І третій аргумент чи третя рекомендація – це ефект якора. Тобто ви не чекаєте, поки вам щось будуть казати, що це неможливо, це складно і так далі. Ви перші берете ініціативу в свої руки і ви пропонуєте. Ви кажете, що мені потрібно це, це, це для того, щоб і так далі. І позитивно формулюєте ваші думки. Тобто, не якщо ви мені відмовите, то <laughs> тоді буде тут. А якщо ви мені це узгодите, тоді я швидко зможу податися там ще якусь організацію. Тобто у фреймінгу ми показуємо логіку і ясність, а у стратегії з якорем ми показуємо розумність, чіткі строки, тобто ми уникаємо невизначеності. Якщо вам було корисно і цікаво, будь ласка, ставте лайк, діліться з вашими друзями, а також підписуйтеся. А ще я буду дуже рада почитати ваші коментарі з вашими секретами отримання позитивних рішень від такого роду організацій у Німеччині.